Як ти бачиш майбутнє шпиталю?
Ми хочемо робити тут такі унікальні операції, власне, де не роблять, можливо, в Європі, в Україні, і де, власне, хай наша клініка маленька поки що, але вона буде цінна, і ми дуже хочемо збудувати поруч науково-дослідний інститут, де би могли навчатися молоді спеціалісти, де ми могли би мати світовий і міжнародний обмін досвідом, робити щось таке унікальне, щоб дійсно було корисне не тільки для українців, а взагалі для всього світу.
Звучить унікально, як сам Брасс. Ти як частина суспільства, яка в тебе є така мрія, яка стосується України?
У мене є така мрія, щоб не відкривалося, чи якісь нові клініки, шпиталі, наукові дослідні центри, там, я не знаю, якісь обсерваторії, що хочете. Але щоб це завжди йшло поруч з мистецтвом. Мені здається, що відчуття прекрасного рятує світ. От нехай в клініці буде мистецтво, нехай в якомусь, я кажу, крутому, крутому, гіперкрутому електронному інституті буде мистецтво. І от, бо це про глибину і це про вічність.